Тільки жінка починає зізнаватися в насиллі або в якихось складних темах, одразу прилітає. Та навіщо ти про це говориш? Навіщо ти з дому виносиш це сміття? Та це соромно, згадала, захотіла прославитися. Чому, як тобі здається, в нашому суспільстві досі йде несприйняття жінок жінками?
Треба усвідомити раз і назавжди колись, кожному з нас, що все те, що ми транслюємо в Всесвіт, це в першу чергу про нас. І якби людина, коли їй хочеться написати коментар або просто щось сказати іншій людині, або щось зробити, в першу чергу трошечки подумала про те, що ого, дивись, що ти хочеш зробити. Так, чому ти це хочеш зробити? Чому ти відчуваєш це і як це пов'язано із тобою? Будь-що, що ми транслюємо, це в першу чергу про тебе. Тому, напевне, що коли жінки хейтять, зневажають, засуджують інших жінок, вони в першу чергу хейтять, зневажають і засуджують самих себе. Але це завжди про себе.